Цікаво тобі? Ось як вони їдять. А співають як гарно. У-у-у. Тримай, зараз вони тобі на ручку сядуть. Дивись, як вони мої капці їдять, дивись. Дивись, як вони на ручку сідають. Софійка, постав так ручку, і вони тобі будуть сідати на ручку. <laughs> А, які хорошенькі. Дивись, скільки їх тут, Софія. Дивись, як тут їх багато. Софія! Оранжевий голуб, зелений. Ти бачиш? Підійди до нього, ходи. Хочеш за хвостик потрогати? Дивись, його можна погладити. А? <laughs> Ти бачиш?
Гарний? Жовто-блакитний папуга. Йдемо подивимося далі. Хто там у нас ще є? А, які сіренькі. Ой, а який там павлін. Ходи подивимося на павліна. Бігом, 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 бігом. Дивись, який павлін красивий. Дивися. Дивись, який гарний. Красота яка. Бачиш, яке в нього пір'я красиве, Софійка. Ти бачиш? Дивись, який він красивий. Яке в нього гарне пір'я, дивись. Дивись, яке в нього пір'ячко красиве. Давай подивимось. Дивись.